Микола Степанович Вінграновський Гусенятко. Гусенятко розплющило одне очко, потім друге, пискнуло і народилося. Мама подивилась на нього, вкрила його крилом і заплакала. Вночі гуси мали відлітати. Її чоловік з табуном і старшими дітьми зранку подався політати над полом і плавніми перед відльотом. Гуска лишилася на пізнім своїм осіннім яйці. Вона ще мала надію, що з цього яєчка. Нікого не буде, а жна її є, знайшлося згорблене, вогке сумне з прилиплою шкарлупкою на дзьобику. Гусенятко обсихало під маминим крилом і не знала, що двоє його братів, і четверо сестричків народилися ще у травні весною, коли й треба, а воно восени сьогодні, коли іні цвіте на зеленім лататі, і давно вже не чути голосу їхніх найближчих сусідів Деркачів. Гуска думала, що робити? Летіти з дітьми через три моря і так нелегко, а це сьома сьогоднішні, куди? Під крило його не візьмеш, і на спину не покладеш, упаде. А тут на дзьобі уже зима, Заплава замерзне, що тоді? Зимувати з малим, а вітер а мороз, та лід, а лисиці, тхори, куниці, кіпчики, приблудні коти, собаки, а масливці. А їсти що пропали? І старій гостці вперше не захотілося жити. Вона вважала себе довголітньою, бо прожила вже три літа і три зими. Тієї першої осені, коли вона молодою злетіла у перший свій вирій через три моря утепле. З очеретів піднялася така стрілянина, що тепер із свого покоління лишилася вона одна. Спитати б кого старшого, що їй робити з оцим малим? Так, серед гусячого табуна не було жодного діда гусака або баби. Гуси до дідівства не доживали, та й чоловік її молодий, на вирій молодший від неї. Гуска підняла крило і глянула на свого мізинчика. У синятку кисло кліпнула на маму і заснуло. Горе мені з тобою, та й годі. Знизу, з заплави, покотило волохатими хвилями, білими кумірцями. Обпінився при воді очерет нагнувся сухо над гускою. Довгим листям своїм прикрив її, все на гнізді, і доки він лежав під вітром, гуска скубнула з очерету його блящаного листя. Хотіло було скубнути ще раз, але очерет підвівся. Гуска зачаїлась, коли вітер удруге нагне очерет, і вона скубне з нього іще хоч листочок. Та вітер раптово повернув і поклав очерет на порожні гнізда. Між очеретом та лугами, проозимені з прощельного низького сонця, вилетів з дітьми гусак, летів, летів і прилетів. Діти стали чиститись. Їхні набиті вола ходили під молодими жовтими дзьобами, наче діти цю ніч нікуди не збирались. Гусенятко визирнула з під маминої ноги і побачила тата, а тато побачив його. Він поправив крило і сказав мамі Лети по вечері, але дивися не попади під літак над озименою. Добре, сказала мама, лечу. Лети по сірому, по синьому не лети і не кричи над очеретом бери праворуч вище. За очеретом в засідці вже троє. Гуска полетіла, по ній кілька разів тарахнули. чи по ній, чи по табуну. Табун сів на гніздів'я, гусак подивився, старих гусей не було. Старі літають знизу. От йому попало, а де ж моя? Гусак випростав крило, випростав друге, обдивився свої крила ще раз і склав. Крила були в порядку. Старші діти збились докупи, поховали дзьоби до крил, грілися й поговорювали між собою. Як-небудь перелетимо і це море, і це, і друге, і третє, якщо нас зіб'ють, сказав їм гусак і глянув на пізню свою осінню дитину. З горіхового неба. Стало накрапати. Гусенятка на дзьобуку зависла крапелина, і в тій крапелині гусенятку роздивлялися свого тата. У тата були сторожкі очі, очеретяна шия, татова шия ходила над гусенятком, поверталася над ним. На кожен найнечутніший порух мав тато і високі м'які сірі груди. Гусенятку пірнуло під них, і так йому стало тепло, що воно відразу ж заснуло знову. З поля від озимане тарахнуло, тричі тарахнуло і від очерету. Діти висмикнули голову з крил і подивились на тата. Летіти чи сидіти? Сидіть, сказав їм гусак, хоч серце самого забилося так, що гусенятко проснулося, вилізло з під татових грудей, подивилося в його жовті очі і спитало. — чого так стукаєш своїми грудьми? Пропала, подумав гусак, і цієї ж миті повітря зашуміло. І, збиваючи волосся, і збиваючи волоття очерету, опустилася важко задихана гузка. Ой, сказала вона, ціла, наче? Ось що робити? Бери дітей і летіть, і я з малим лишусь тут. І якось плавом будемо добиратись, доки вона підросте та стане на крила. Не получу. Її жовті як і в тата, очі по краях взялися чорними обідками. Буду з тобою і малим, а діти полетять з табуном. З яким табуном, куди? Глянь, одна молодь, ти найстарша, от і лети, поведеш. З малим ти не виживеш тут, чула, чула, сказала гуска. То вже збиратись? Збирайтесь. Надходить ніч і мряка, піднімайтесь у мряці. Крізь мряку вас ніхто не побачить і не дістане. А якщо літаки, то тешні літаки мряці налітають. До ранку доберетесь до заповідника. Там сідайте сміливо і нікого не бійтесь. Підгодуйтесь, а далі від заповідника морем. Над морем летіть низько, над морем вас ніхто не зачепить, а там далі дивіться самі. Вибирайте ночі лише дощові і темні. А як ти малого не доведеш і сам. Не бійся, ти головне бережи табуни дітей. Будь хитра і обережна, а я постараюсь на весну прилетіти до вас з малим. Мале, дивися в нас яке, тільки народилася, а вже говорить гусачок. Гуска підійшла до гусенятка і, сколопнувши з його дзьобика шкарлопку від дійця, сказала Краще б ти не родилася і не говорила. Серед ночі гуси знялися і полетіли. Гуска повела їх крізь мряку, небо і не втрималась. Крикнула щось своєму гусакові на прощання, і як тільки крикнула. Відразу ж від озимини і очерету, по ній, по табону затарахкало мокро і сліпо, як небудь, і неприцільно. Гусак витягнув шию, було тихо, шепотів очерет, потім почувся крик. Гусак дослухався. Ні, той крик був не гусячий, а людський. Видно, попали по своєму, подумав гусак. Вночі ж то не видно, де небо, а де земля. Гусак нагнув шию і послухав, чи дихає гусенятку. З відльотом табуна гусак відчув, як ніч раптом поважчала, і стала тиснути своєю мокрою темі на гніздо. Темінь залазила йому в спину і крила, наче хотіла сховатися в ньому і хотіла обсохнути в його пір'ї. Колись веселий, дорогий гуся очерет мовчав тепер. Над гусаком відчужено й вороже і темно говорила до когось вода. Перед гніздом, з рибиною в зубах, випірнула Ондатра, ненажерливо подивилась на гусака. Бо ондатра знала гусак лишився з малим сам, гусак засичав на Ондатру. Мовляв, мало тобі риби в заплаві, а ти ще й мого гусенятка хочеш. Лише підпливи вб'ю. Ондатра почула це і пірнула додому, та ненадовго. За хвилину андатору з'явились двоє, і, малюючи вусами воду, вони стали наближатись до гусака. Гусак засичав з усіх сил. гусенятко забилось йому під живіт, під лапи, заплакало, запищало, а дощ пробував зночі, гніздо підпливало, ставало легшим, ось ось гніздо попливе за водою. З'явилась видра. Андатер тікати, видра за ними. Повпірнали і ті, і та, і не стало їх більше чути. Осак обгорнув крилами гніздо з гусенятком і, відштовхуючись лапами об ворожу заплавну воду, вовів гніздо на струмінь ріки. На струмені вода була не така, як при очереті. При очереті вода кумизиста, вредна, то якийсь корінь чи яма, і вода там вирує, сердиться, вічно щось їй не так. На струмені вона гінка й вільна. Вона, ця струмінна вода, не питає, хто по ній пливе і до кого. Летить вона вільно під осінньою ніччю. Аж дно під цією водою дзвонить, і ще й до того, що гусак править по ній крилами своє гніздо з гусенятком посередині. На струмені гусакові відлягло від серця, і він вів гніздо, не підштовхуючи його лапами. Гніздо несло перед очима вбистро темінь, і гусенятко не могло не дивитись на свого, на свого зграбного тата. Раде воно залоскотало язичком собі піднебіння, виказало татові свої криленчата. Вилізла на край гнізда і сказала Тату, я хочу сполоснутися. Я сполоснусь і шобовснуло в воду. Гусак затерп, ледве втримуючи одним крилом гніздо, другим крилом він витягнув з води гусенятку і вкинув його назад у гніздо. Я тобі дам, дурне, сполоснутися. Я тобі дам, а соми, а щуки, а сидаки. І в цю мить гусака щось поронуло зубами по лапі в воді. Гусак прожогом вискочив на гніздо. Гніздо закрутилося на бистрині у вирі. Розпадеться гніздо пропадем, подумав гусак, гніздо було нове сьогорічне, і складав його гусак з жінкою з позаторічнього очерету. Таким очеретом люди огороджують на зиму від вітрів парники. Назустріч знизу, спроти води з глибини ночі, з'явились вогні, і з ними музика, і вода помчала гніздо з гусаком у гусенятком на сі музичні вогні ще з більшою охотою. Вогні наближалися і ні дощ їх набрав, ні темінь. Гусак оглянувся на береги, берегів не було. Гусак став загрібати лівим крилом або подалі від цих вогнів розманутися б з ними. Вода під крилом пручалася, хихотіла, і судаки під гніздом клацали зубами. Гусак загріб правим. Праве крило було у нього дужчим, бо коли водив у ірі табуни, вітри йому дули чомусь завжди у праве крило. Та одне діло небо, друге діло вода. Вода гнула, шарпала, теребила й праве. Гніздо не слухалось. Гніздо мчало на вогні, і ось вони вже перед дзьобом. Музика, чорна блискуча громада на темної ночі. Плигай. закричав гусак, і гусенятко випало в воду. Його жовтеньке тільце вискочило в ніч, і сам гусак ледве встиг звестися на крила. Перед його носом навалювала чорна рухлива гора. Птиця. закричали з баржі. Птиця. Гусак вже було вишухнув над баржею, та з переляку зачепився краєм крила за антену. Перекрутився і впав на баржу, на вугілля. З рубки його освітили прожектори, а бортом до нього вже добирався якийсь чолов'яга. Гусак заборсався, став від вугілля чорніш, а чолов'яга закричав до рубки Світий, світий, бо я нічого не бачу. І навкарачки поліз по вугіллю, обмацуючи його руками й очима. Поруч з гусаком пройшли його руки і цибуляче дихання. Чолов'яго поліз до носу баржі. Пропала мале, і я пропав, подумав гусак. Щоб то було плисти під берегом, не випливати на середину. Баржа дрібно двихтіла проти води і везла гусака назад від ірю, від гусенятка. Чолов'яга з носу закричав Не знайшов, нема, світи менше, очі сліпиш. Світи слабіше, бо в воду впаду, і знову на чотирьох поліз до рубки. І треба ж було гусакові підвести голову. Він підвів голову, щоб роздивитись, де то його розшуканець, чи вже проліз, чи ні, бо в хлюпотінні води і в гулі мотора гусак нічого не чув, як чолов'яга був саме перед ним. Впав на коліна і схопив обома руками гусака за шию. Єсть, є ось. І він звівся на ноги в світлі прожектора, тримаючи гусака за шию. Гусак задихався. І тоді обома крильми і здоровим крилом, і забитим зашмалив чолов'ягу по обличчю що той упав горілиць на вугілля головою до носу барші, а сам, з перехнябленою, скособоченою з шиєю виконув крила в безнадії зіпертись на них, викинув, простелив і відчув, що крила його несуть і підіймають. Чорний, як ніч він, знову летів, тиснув грудьми темінь. І голова його тиліпалась з крила на крило. Тепер, де ж гусенятко, де саме воно вистрибнуло у воду? І де ж та сама вода, і над чим я лечу сам над водою, полом, очеретами? Гусак закричав та з придушеного горла. Той крик був чути лише йому одному. Гусак знизився і залітав колами, довго літав колами і кричав та ось вона вода, солодка, добра для гусячого малого народу. Вода з теплими, мілкими затоками, з літніми очеретами, де народилось його гусенятко, і він сам. Вода закрутила ним. Та ні лапи його, ні крила були вже йому не підвладні, і ця недобра чорна вода несла його всю ніч до світанку, аж доки не вдарився об металеву сітку перед греблею Гес. Гусак поворухнув шиєю, в шиї щось хряснуло, але не дуже, і він спробував впірнути, впірнув, побачив верховодку, дзьобнув одну і другу. Верховодки пішли непогано. Гусак випірнув і сперся забитим крилом на воду. Крило заболіло, запекло, наче сперся він ним не на воду, а на вогонь. Пропало крило, подумав собі гусак, і тоскно глянув на верхів'я ріки. Де мало бути гусенятко, де воно там, і де його шукати? І з якого берега. Зімлілими, наче не своїми лапами, гусак відштовхнувся і поплив вверх по річці. З сльозу поволеньки висунувся ніс. Ще одніє баржі з вугіллям гусак пірнув і замолтив під водою до берега, наскільки хватило повітря, а коли повітря не стало, і він випернув із баржі накричали Птиця. гусак ударив крильми об хвилю, і здоровим крилом і забитим, і, не вірячи собі, полетів важко, згорблено, орючи дзьобом, але полетів. З берега від спорожнілих дач ішло троє брезентових рибалок. Помітивши гусака, вони підняли спінінги і засвистіли, заататакали на нього. Гусак розгубився, заметляв шиєю і впав на воду, крила його вже не тримали. Одним оком гусак косився на середину ріки на баржу, другим пас рибалок. Човнів у рибалок не було, вода холодна, не полізеш, зате у їхніх руках були спінінги. І ось біля гусака зачали золотесенько вибухати блешні. Рибалки будь-що хотіли піймати гусака на блешню. Гусак пірнав, випірнав, ухилявся від блишень. Один із рибалок так той прямо був таки майже снайпер. Його блишня висвистувала у гусака перед очима все ближче, ближче і раптом точно упало йому на дзьоб каюк, але гусак родився в щасливій сорочці, бо блешня тільки кознула по дзьобу і ляпнулась разом із своїми гаками у воду. Тоді гусак зібрав свої крила наче водне, одне, і, вже не бачачи, куди і що, але ж би відірватися від своєї погибелі, темно і тяжко злетів, слід йому загуділа баржа і плюнув на небо спінінговий снайпер. Гусак насилу підгрібав під себе повітря і, витріщивши очі, дивився, шукав, де б це його сховатися. На його щастя, згори з верхів'я, засірів лозовистий острівець. На острівці гусак допався до іржавого лозинного листя та кори. Потім ліг на пісок і став тихо зализувати, зболіла крило. А гусенятко, рай та й годі, як тільки тато крикнув йому плигай, і воно вискочило з гнізда вискристо чорноту, і чорна рухлива громадина боком тернулась в бік гусенятка, і хвиля схопила й потягла його в ніч рай. Плинучий темний шовк води, обгорнув його жовтеньке карапузеньке тільце, одягнув його хвилею, з хвилі роздягнув, занурив і винурив Пливи собі далі, яке воно все, коли все воно отаке, все темне. Не видно ні себе, ні тата перед собою. Один тільки дощик січе тебе по голівці, та пахне якоюсь їжею, але де вона є? Зночі шумить, шумить, мабуть, очерет. Жми гусаченьку туди, та не дуже бійся, а як тільки що, набирай побільше повітря і під воду. На березі щось наче говорило, у всенятку прислухалось. То вітер грався з водою залізним цепом від човна. Тікати не буду, бо мені не страшно. Раз я нікого не бачу, то й мене ж не бачить ніхто. гусенятко підпливло до човна, обпливло його, вибрало під його боком затишне місце і задрімало, і наснилось йому, що воно вже велике, живе серед гуси, і гуси на нього кричать. і рай його скінчився. Здрасти, дурне. Та я не дурне, я дике. Ну, раз, дике, то йди до мене, не бійся, я сталевар. А це моя жінка Валя і троє моїх синів. Вони теж сталевари. Я в бочку тебе на ніч посаджу біля сарая. Щоб тебе часом ніхто не забудив, щоб тебе наші гуси не били. Та не будуть вони мене бити. А може, будуть? Та не будуть. А як і не будуть, то все одно не хочу, щоб на тебе дивилися. Оце подивися, яка в мене шия гарна. Ну, як в старого гусака, погрій мене. А чого ж, іди за пазуху? Та я замурзана, от. Дивися, Валю, як воно у мене за пазухою сидить, заснуло. Ніжкою дрібає, мабуть, сниться йому ще пливе. Валю, та виключи той телевізор, бо прокинеться. Ти диви, як воно до тебе притулилося. Тату, віддайте, гусенятко, нам. Нащо воно вам? У вас свої гуси є. Так у нас домашні. То віддайте його нам, тату. А де ж ви його держати будете на балконі? Та й діти у вас такі, що замучать його в перший вечір. Тоді мені, тату. Кому тобі? Та мені. Так тобі ж в армію через місяць? Сизе миневим досвідком хтось нашій йшов. Гусенятку хотіло виглянути з бочки, але не дострибнуло. Тоді воно спробувало крило одне й друге, а потім уже обидва і вистрибнуло на бочкове ребро. Худий, облізлий, довгий, городом від води. По кортопляннім бадилищі до гусенятко йшов сірий тато.